Ну що ж, вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Сьогодні партизанські зустрічі не в свій час, але в тому самому місці, де ми завжди зустрічаємось, місце міняти не можна. Трошки раніше я вивільнив годинку для того, аби закінчити в майстерні і повернутися в місто раніше, ніж зазвичай. Тому про що ми сьогодні з вами поговоримо? От дивіться, ми з вами класифікували сфери дизайну, види дизайну, в яких ми працюємо. Перший – це продуктовий дизайн, предметний дизайн, це промислова гілочка дизайну. Як ми створили продукт, предмет в якості меблів, то ми маємо його вивести на ринок. Які ринки ми знаємо? Ми знаємо ринок інтер'єрів, тобто в нерухомість. Нерухомість ми маємо помістити будь-якого цільового призначення. Це означає, що для пристрою для роботи, відпочинку і розваг мають попасти в конкретні приміщення, тобто в конкретні простори за своїм цільовим призначенням. А це означає, що ми маємо ще долучити гілочку інтер'єрного дизайну. Це другий напрямок, який ми охоплюємо на цьому каналі в студії дизайну, нетворк дизайну, де ми з тобою як партнери працюємо. І останнє, це от саме оці зустрічі, які ми робимо в лісі. Це символічно, тому що ми партизанський вірусний маркетинг взяли як основний, як бюджетний, як найдієвіший для просування. І це останній рівень, про який ми з тобою вже сказали. Це рівень прибутковий, це рівень власників бізнесу, це рівень, коли ми просуваємо продукти, товари та послуги з точки зору гудвіл. Гудвіл – це престиж, репутація, цінності і надія на світле майбутнє. От всі ті хейтери, які казали, писали мені, що до чого мені цей гудвіл, що він для мене конкретно. От тепер спостерігайте, повертайтесь до попередніх відео і фіксуйте в своєму розумі, для чого, що, куди і як це застосовується на практиці. Всім іншим підписуйтесь, якщо вперше на каналі. Дякую за увагу. До нових зустрічей!